Музей Головного управління Національної поліції Запорізької області веде свою історію ще з 1985 року. З 2006-го він переїхав ось у це приміщення. За цей час працівники зібрали чималу колекцію з понад 3000 експонатів. Тут є як сейф, що знаходився в поліцейській управі міста Олександрівська, так і уламки ракет, якими рашисти нині гатять по місту. У музеї збирають, вивчають та досліджують історію органів внутрішніх справ Запорізької області. Є стенди та експонати, присвячені роботі правоохоронців в ХХ столітті. Також представлені сучасні артефакти, зібрані вже під час повномасштабного вторгнення. Їх до фонду передають колишні та нинішні співробітники поліції або ж місцеві жителі.
Зазвичай ми розпочинаємо свої екскурсії з першої зали, де знайомимо відвідувачів з історією міста Олександрівська. І у нас тут є такий ексклюзивний, як то кажуть, антикварний сейф, яким користувались ще в управі поліції міста Олександрівська. Позаду мене розміщені експонати, якими користувалися слідчі, працівники поліції при розкритті карних злочинів, якихось правопорушень.
Як зазначають працівники музею, особливу увагу привертає обладнання, за допомогою якого раніше правоохоронці робили фотографії, зокрема й створювали фотороботи. А ще на цій локації можна спробувати зняти відбитки пальців.
Є от валик і плівка, топографічна фарба, за допомогою яких робили дактилоскопію. І зазвичай цей куточок дуже полюбляють у нас юні глядачі, школярі.
Не менш цікавою є експозиція про роботу карного розшуку. Тут представлені фотографії, документи та речі, вилучені у злочинців.
У нас є такий альбом, він з 1928 року. Тут збережені фото злочинців. І глядачам дуже цікаво подивитись і познайомитись з цим матеріалом.
Є й чимало різної вогнепальної та холодної зброї. Всього в музеї зберігається майже 6 десятків зразків.
На наступній локації у нас зберігаються зразки вогнепальної холодної зброї, яка була вилучена із незаконного обігу нашими запорізькими правоохоронцями. Тут у нас є і пістолет Маузер, і пістолет-кулемет ППС та багато інших зразків зброї, якою цікавляться, до речі, наші відвідувачі.
В майбутньому приміщення планують оновити, а його експозицію розширити. Наразі ж музей відкритий з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Його можуть відвідати всі охочі. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.